Новий театр відкриє новий театральний сезон гостросоціальною виставою "Спи спокійно". Нещодавно створений театр продовжує завойовувати глядача, обіцяючи дивувати цікавою подачею драматургічного матеріалу та щирістю акторської гри.
Новий театр буде виключно, я буду цим займатися, скільки буде сил, виключно, що актори повинні жити на сцені, бути живими людьми. Є потреба внутрішня щось сказати, якось самовиразитись.
Новий театр наразі не має власного приміщення, та у його репертуарі лише три вистави. Проте молоді служителі Мельпомени сповнені ентузіазму, адже на сцені можна реалізувати творчий потенціал.
Театр новий складається з професіоналів з технічної точки зору. Це люди, які знають свою роботу. З особистої точки зору, це люди, які не можуть реалізувати свої ідеї де-інде. Їм потрібен новий простір.
Спектакль нового театру "Спи спокійно" за мотивами п'єси Мартіна Макдонаха відбудеться 27 вересня. Проте, за словами творців вистави, запрошень уже немає. Тож переглянути спектакль івано-франківці зможуть вже 26 жовтня.